Ну, моя, ви знаєте, моя улюблена тема Булгаков. І улюблена тема київської вати Булгаков. От хай нас уб'ють, хай нас зґвалтують п'ятдесят разів ванюшки, а Булгакова ми не віддамо. От, наприклад, Донцов. Да? Донцов – мислитель, революціонер, людина, яка продукувала і проповідувала ідеї. Причому ті українські ідеї, які тільки набувають популярності з плином часу. От зараз ідеї Донцова більш актуальні, ніж в двадцятих, в тридцятих, в сорокових роках. Тобто це дуже значна українська фігура. Одна маленька меморіальна дошка на тій будівлі, де було українське телеграфне агентство часів, коли влада була у гетьмана, тут в Києві Донцову. Донцов, от поцікавтеся, дух нашої давнини, це має бути в шкільній програмі. Розумієте, дух нашої давнини Донцова має бути в шкільній програмі, якщо ми хочемо виростити покоління переможців і завойовників. Реконкіста має ґрунтуватися на цій книжці. Булгаков, от щоб ви просто розуміли, от уявіть собі, підходять ванюшки от зараз до Києва, от вони в Бучі, в Ірпені, і який-небудь пейсатель, морфініст київський, який служить в Збройних силах України, переходить на бік ванюшек, уїжджає з ними в Ерефію і там займається якоюсь літературною творчістю. Ну, що б ви сказали? Колаборант, потвора, мразь. Булгаков в дев'ятнадцятому році переходить на сторону білих, зраджує, зраджує армію У Ен Ер, в яку він затисався, мабуть, з якихось випадково з міркувань, зраджує, воює з білими. Це патологічний зрадник, цей самий Булгаков. Зраджує потім і білих, само собою. Тобто зраджує він всіх і завжди. Зраджує Україну. І от ви уявіть, країна, там початок двадцятих років, страшний голод, і більшовики тут влаштовують криваву кашу. А цей самий Булгаков, який втік з України, до них, до ванюшек, там він сидить і співпрацює там в їхніх газетах, пише свої перші п'єски, коротше кажучи, насолоджується життям потвора. Якби це було зараз, ви би спитали, а де головне управління розвідки? Чому Прилєпін, скажімо, без ніг, а цей все ще з ногами? Але це було зовсім недавно, це було в дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому році, тобто всього лише сто років тому. Ви тут йому ставите пам'ятники і вішаєте меморіальні дошки в Києві. В чому різниця? От є Гіркін, це дрібний біс, якого коли-небудь все-таки виловлять українські спецслужби, і я думаю, що з ним зроблять те, що і мають зробити спецслужби з такими дрібними бісами.
Один в один погляди, що у Булгакова. Один в один. Нічим не відрізняються взагалі. Кажуть, що Булгаков був е, латентним антибільшовиком. Та він гіркінець був, тому і був латентним антибільшовиком. Гір, Гір, Гіркін теж не любить більшовиків. Більшовиків не любить, українців ненавидить. Те саме і Булгаков. От людині, яка ненавиділа Україну, у нас пам'ятники стоять, висять меморіальні дошки і утримуються за муніципальні кошти музеї. А, так в натурі Кличко за наші з вами гроші, не за свої. Повісив вже от щойно нову е, меморіальну дошку Булгакову, написав видатний киянин. Та курва Гіркін у нас тусувався в Києві, він же ж скоро на лаврі повісить меморіальну дошку Гіркіну, цей самий Кличко. І я думаю, не тільки тому, що Кличко тупий, тому що він ватник. Початок тридцятих років. Масові репресії в Україні. Розстрілюють всю інтелігенцію. Починається голодомор в Україні. Булгаков е, сльозно пише Сталіну сльозні листи не про те, що не потрібно вбивати українських селян і українських інтелігентів. Та йому наплювати на українських селян і на українську інтелігенцію. Він радіє, що морять голодом українців. Е, всі його жалоби зводяться, е, сводяться к простому мотиву. Жить нечем. Накормите меня, просить він Сталіна. Оце от сводяться к простому мотиву, це про нього пише Горький. Горький пише Сталіну за Булгакова, каже, ну не треба ображати Булгакова, дайте йому шматок хліба, буде служити, що собака. Пише Горький і не помиляється. Служить, що собака. За крихти. Розумієте? Іуда продав Христа за тридцять срібляників, а цей все продавав і всіх зраджував. Навіть не за тридцять срібляників, за три. Значить, його перша жінка, цього Булгакова, врятувала його від наркоманії, від морфінізму, здох би від морфія, врятувала від тифу, виходила. В найважчі часи була з ним, коли його могли пришибити тут, або петлюрівці, або які-небудь денікінці, або більшовики тут, на Кавказі. Зрадив дружину. Зрадив жінку, яка неодноразово, неодноразово рятувала його життя. Зрадив з іншою жінкою, потім зрадив ту жінку, уже з третьою. Ну, коротше, коротше, гидка потвора. Звісно, що письменник може бути бридкою потворою. Але ну, навіщо ці всі <clears throat> пам'ятники і меморіальні дошки? У Ванюшек же там багато талановитих потвор всяких, багато е, е, Багато талановитих ненависників України, в тому числі і ті, які жили в Києві і народилися в Києві. Люди є й поталановитіші, ніж Булгаков. Може, і їм всім ставити пам'ятники? Давайте поставимо пам'ятник Шульгіну, теж талановита потвора, і писав покраще, ніж Булгаков. Просто українців ненавидів. Ненавидів іще відвертіше, ніж Булгаков. Давайте їм всім ставити пам'ятники. На догоду київській ваті, яка так любить читати «Мастера і Маргариту».